Якщо брати місто Харків, на щастя, за минулу добу обстрілів не було. І наразі, хоча і зараз пролунала повітряна тривога, були за добу обстріли трьох населених пунктів. Це Куп'янський, Ізюмський райони, Ізюмський напрямок. Там зруйновано п'ять житлових будинків. За добу фактично було, на щастя, без постраждалих, однак вже зараз з Куп'янська маємо сумні, відповідно, новини. Еф пі ві-дрон влучив в цивільний автомобіль, цивільний чоловік там, відповідно, отримав поранення. Плюс Ківшарівка, так само Куп'янського району, був артобстріл. На жаль, чоловік загинув в кареті швидкої медичної допомоги. Знову ж таки, фіксували удари шахедом одним, на, на щастя, лише. Є часткове пошкодження цивільної інфраструктури у Харківському районі. Так само по боєзіткненням зафіксовано їх сто шістдесят п'ять. Ворог так само не зупиняється і намагається штурмувати північ нашої території. Найбільше це Вовчанський напрямок. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок залишається найважчим у нас для наших сил оборони. Однак, незважаючи на ті виклики, які є, вони свій фронт, відповідно, тримають.
Ну а стосовно цивільних у Куп'янську, скільки там залишається людей в самому місті і в навколишніх селах?
Ну, якщо ми повідомляли ще, наприклад, місяць тому, що там перебувало тисяча двісті — тисяча триста людей, то зараз залишається дев'ятсот дев'яносто одна особа. А правий, лівий берег, в принципі, там вже немає всюди централізованого водопостачання, де можемо, забезпечуємо, відповідно, підвоз води. Так само там досить ускладнено, відповідно, електропостачання, газопостачання централізовано так само немає, тому що критична інфраструктура має критичні, скажімо так, ушкодження, поряд із цим відновлювати можливості не маємо, тому що ворог еф пі ві дронами цілить і по цивільним, і по там ремонтним нашим бригадам, і по екстреній швидкій допомозі, і по підрозділам Де Ес Ен Ес, по національній поліції, які виконують там так само, можна сказати, цивільну функцію.
Я пригадую, просто п'ятого серпня росіяни, коли скинули авіабомбу на Куп'янськ, то було повідомлення місцевої поліції, що під завалами можуть бути люди, але рятувальники не можуть навіть почати операцію рятувальну, тому що постійна загроза повторних обстрілів і повторних обстрілів, і фактично люди залишаються поховані під цими завалами. Наскільки це критична ситуація і чи є якийсь спосіб з нею вийти з цієї ситуації?
Дивіться, ну якщо брати ту конкретну ситуацію, то по, скажімо так, результату людей було врятовано там, однак дійсно, я скажу так, кожен виїзд, або це екстрена швидка медична допомога, або це підрозділи Де Ес Ен Ес, це дійсно окрема спецоперація, тому що тут задіяні наші, відповідно, протиповітряні сили повітряної оборони, наші збройні сили, які і моніторять стан, відповідно, повітря, і наші збройні сили щодо можливих повторних обстрілів тощо.
Звичайно, наші підрозділи Де Ес Ен Ес рвуться фактично на ліквідацію наслідків, на порятунок життів, однак все одно дійсно ворог фіксує те, що ціллю є саме ці підрозділи, і виїжджати досить важко. Однак, як тільки видається можливість, звичайно, що вони виїжджають і на гасіння, на локалізацію пожеж. Ну і, звичайно, на першому місці це, звичайно, порятунок наших, наших людей.
Прифронтові території – це дуже двоїста історія з мінуванням, тому що дистанційно росіяни намагаються мінувати землі, ви намагаєтеся розміновувати їх. Яка зараз ситуація з розмінуванням? Яка частина Харківщини взагалі вважається замінованою, а яка розмінованою? В відсотках є якась статистика?
В відсотках, звичайно, є, але я вам назву так, десь приблизно половина рівно земель сільськогосподарського призначення, вони вважаються замінованими, це приблизно шістсот тисяч гектарів землі. Ну і незважаючи вже на, скажімо так, ліси, лісосмуги там і всі інші, скажімо так, домоволодіння тощо. Лише статистика за милу-, за минулий тиждень. Нашими підрозділами було розміновано і всіма силами двісті п'ятдесят шість гектарів фактично території, на яких було ліквідовано більше тисячі вибухонебезпечних предметів. Це свідчить про суцільну і щільну таку замінованість. Це, це не теорія, це дійсно, скажімо так, такий, це сумна статистика, сумні дані. І за минулий тиждень три людини, три цивільні людини, тобто підірвались на вибухонебезпечних предметах.
Вже менше трьох тижнів залишається до початку навчального року. Хотів поцікавитися, яка ситуація на Харківщині цього сезону буде. Підземні школи, укриття в школах. Як ви до цього підходите, наскільки готовими?
Ми маємо реалізовувати і реалізовуємо, скажімо так, з одного боку політику президента з приводу того, що діти маємо по максимуму виводити в офлайн освіту, не розуміючи, що це, звичайно, дуже важливо. Однак створюємо при цьому безпечні освітні середовища, і безпека для дітей має бути на першому місці для нас. У порівнянні з минулим навчальним роком, коли у нас у змішаному або офлайн форматі навчалося п'ятнадцять тисяч дітей по всій області, включаючи місто Харків, то тут на перше вересня у нас виходить двісті п'ятдесят шість навчальних закладів у змішану або офлайн форму, і тут виходить п'ятдесят шість тисяч дітей. Це одна четверта частина всіх, скажімо так, дітей шкільного віку у нас по області, включаючи місто Харків. Плюс ми до кінця року добудовуємо тридцять вісім підземних шкіл, що ще нам дозволить додатково вивести до сорока тисяч дітей в офлайн або змішану форму. Однак все одно, звичайно, тобто безпека буде на першому місці.